Прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати вас, закликати людей до молитви за мир в Україні. Щоб ви молилися до Бога, просили в нього милості, щоб він зупинив цей геноцид і дарував нам мир і спокій. Тільки Бог може нам допомогти там, де людина не в змозі. Ну також хочу нагадати і сказати вам радісну звістку, що Бог любить людей, що Бог, творець неба і землі, створив нас на образ і подобу свою, і Він любить людей. Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цю землю, щоб спасти людей, щоб нас спасти від Божого гніву, від вічних мук і страждань в пеклі, яке приготовлено для диявола, а не для людей. Но туди йдуть добровольці. Ми добровільно робимо гріхи, і ми добровільно мусимо покаятися перед Богом і прийняти жертву Ісуса Христа, і Бог нас простить. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, святу невинну кров проливши. І Він воскрес в третій день по Писанню, і Він є живий. І сьогодні спасає людей. В Слові Божому написано: йдіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує, хреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Тільки завдяки вірі в Ісуса Христа ми можемо спастися. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, читайте Святе Письмо. Це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цей геноцид, даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.